Всім привіт! Вітаю на каналі Спробуй все сам. Зараз хочу зробити невеличкий огляд ось такого кабеля для швидкої зарядки. Фірма ось така. сто ватник, довжина один метр. Купував на AliExpress. Давайте подивимось і хочу розповісти, для чого я його купував. Зараз дістану я його. Ну, такий досить товстенький кабель, подивіться. Все наче зроблено гарно. Ось така є додаткова липучка, якою можна е, зробити більш зручніше для себе. Якщо вам треба більша довжина, то робите більшу, а якщо десь е, меншу або в подорож в сумочку покласти, просто оцей липучкою хомутик затягуємо і все. Ось є ось такий, наче дисплей. Е, написано потужність сто ват. А чи справді він буде видавати, ми зараз подивимось. Е, тут також логотип цієї фірми. Як я хочу протестувати? Дивіться, у мене нема такого потужного шістдесятип'ятиватного поки що павербанка, але є ось такий, але тут наче у нас е, є U S B Type-C е, ось такий порт, або в ноутбуці у мене є. Зараз спробую показати на іншому ноутбуці. Ось такий, бачите, порт для швидкої зарядки Thunderbolt. А, тому зараз спробую підключити та подивитись, що буде показувати на дисплеї. Так, тестувати я буду ось на такому телефоні Samsung ес десять плюс. Просто беремо, де наш кабель, і вмикаємо у роз'єм. Так, щоб ви бачили, що це все на ходу. Так, ось показує сім ват, зарядка пішла. І що у нас швидка зарядка працює. Ну, наче все нормально, але чомусь воно спочатку, коли я підключаю, показує вісімнадцять, а потім е, на дисплеї сім. Добре, зараз спробую ще від павербанку зарядити його.
Так, продовжую експеримент. Ось такий павербанк Redmi на двадцять тисяч. Підключив до телефона, показує два-три вата чи вольта, але чомусь на дисплеї нічого не показує і зарядка не працює. Треба розбиратись. Зараз спробую примусово його включити. Але, напевно, це нічого не дасть, бо чомусь воно не працює. Отже, якщо підключати через ноутбук, то все чудово працює і заряджається. Так я буду швидше монтувати файли і перекидувати дані. Але треба купувати додатковий павербанк з більш потужною, щоб подивитися, чи справді сто ват він видає. Отже, якщо вам було цікаво подивитись відео про цей кабель, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал Спробуй все сам. До зустрічі!